Сьогодні буквально за 5 хвилин розберемо, як зробити таку анімацію книги або журналу. Став лайк та погнали!
Створюємо композицію за такими параметрами, як у мене. Я вже собі підготувала бекграунд і закинула всі наші листочки. Беремо нашу першу сторіночку, перетаскуємо на значок композиції, додаємо сюди другий наш листочок. Тепер виділяємо обидва шари, нажимаємо чекбокс 3D. Також ось цей параметр в 3D на Advanced 3D обов'язково залишаємо. Далі йдемо в нашу головну композицію. І першу нашу ось цю сторіночку давайте перейменуємо, це буде 1, 2, щоб ми не заплутувались. Перетаскую основну композицію. Так, треба трошечки нам розмір ще підзмінити. Залишаю трошки в стороні, так як вона ще буде розвертатись. Перетаскую Anchor Point на ліву сторону. До самої композиції також включаю чекбокс і ось цю зірочку. І ключик на Rotation на перший і 40-й кадр. 40-й кадр ставлю позначку 180. Таким чином у нас буде перший розворотик. Як бачите, друга сторіночка моя не перевернулася не так, як нам потрібно, тому нам потрібно її в самій композиції інвертувати. Нажимаю Transform і Flip Horizontal. І тепер вона стає правильно у нас по горизонталі. Тепер ми попрацюємо з параметром Curvature. Ставимо позначку 50 і бачимо, що у нас трошечки вигинається листочок. Це нам потрібно для більш реалістичнішого руху перегортання сторінки. І проставимо ключі. Перший 40-й кадр залишимо на нулі, а посередині на 20-му кадрі поставимо позначку 50. І наступний у нас нижній параметр, він так і лишається 20. Ось так це буде виглядати в нашій основній анімації. Тут є вимкнена друга сторінка.
Я копіюю в другий листочок ці самі ключі. Маємо ось таку анімацію. В принципі, основу для анімації ми заклали. У вікні проєкту ми дублюємо композицію 1-2, перейменуємо її на 3-4, аби не загубитись. Відкриваємо композицію 3-4, і нам потрібно замінити листочки, але щоб параметри лишилися. Тому ми обираємо нашу сторінку 1, беремо сторінку 3 і з затиснутою кнопкою Alt або Option перетягуємо і заміняємо третю і четверту сторінку таким самим чином. Потім ми йдемо в нашу основну композицію, дублюємо композицію 1, 2 і таким самим чином, як листочки з затиснутим Alt або Option, ми підміняємо нашу композицію на 3-4. Так як вони у нас нашаровуються одна на одну, ми не бачимо їх. Першу, виходить, ми не бачимо. Тому нам потрібно просто подвинути трошечки ключі. І в самій композиції також на цей кадр подвинути ключі. І F9 не забудьте проставити. Тут ми бачимо трошечки такий баг, ми бачимо тільки верхню нашу композицію. Я пропоную просто виправити це через Opacity. Проставляємо два ключа на 0 і на 100 перед появою нашого другого перегортання листочку і пророблюємо те ж саме з підміною листочків композицій для наступних ваших сторінок. Всього 5 хвилин і маємо такий результат.